Ну що, зараз секунду. Десь тут. О, так буде краще. Ну що ж, привіт, друзі! Привіт, мої хороші! Ми з вами 150 мільйонів років не говорили. Справді, я сьогодні знімаю суперекспериментальне відео. Мені дуже важко в нього йти і з вами зараз буду ділитись. Відео буде на тему страха проявленості. Власне, те, що відбувається. Могли зрозуміти, відео засноване на реальних подіях. Давайте трохи введу в контекст ситуації. Я зараз знаходжусь на Балі, подивитись острів, пізнати себе, дізнатись, чому ж всі приїжджають на Балі, що тут відбувається. Була, в принципі, підготовлена до цього. Мені цікаво, прикольно і зрозуміло те, що тут відбувається. Я ходжу на усі ці практики, досліджую себе. І те, що фонить постійно, страх проявленості. Яка новинка, скільки я про це думала, скільки я про це чула, скільки я часу вже приділила цьому страху проявленості. Я вирішила і поговорити з вами про страх проявленості, що це таке, звідки воно береться, як це в мене відбувається, поділитися досвідом, можливо, воно і вам допоможе і відгукнеться. Ну і ось трошечки проявитися. Давайте почнемо з того, що у мене зараз цікавий період життя, коли з тіньової ролі обставини змусили мене вийти в роль активного проявлення. Мені треба було багато знімати, мені треба було багато показувати себе, мені треба було спілкуватися з аудиторією, робити фактичні розмовні історії, які демонстрували мою особистість. Це жах. Навіть не уявляла, який супротив я зустріну усередині себе, усередині своєї душі, усередині свого тіла, фізично, від того, що треба проявлятися. Я так сильно цього уникала, я так сильно цього боялась і хотіла одночасно, що коли це настало, просто все всередині почало роздиратися. Ми ще не дійшли до моєї головної стримуючої штуки по проявленості. Да? Тобто там, може, хтось із вас знає, може, хтось із вас щось чув, але я пишу все життя, більше 10 років. Мрія – це видавати книжки, ділитись зі світом, показувати, присвятити своє життя літературі. Це моя мрія номер один в житті. От ділюсь з вами і проявляюсь дуже голосно. Я досі нічого не видала за все життя. От зараз, якщо мене дивляться мої колишні коучі, терапевти, ви всі скажете: о, ми це обговорювали 5 років тому. Да, це досі актуальна тема. Страх проявленості. Я буду щиро розказувати про свій досвід і взагалі, які бувають причини, чому люди бояться проявлятись. Причина номер один – страх осудження. Страх осуду. Ми виросли в пострадянському суспільстві, в найкращих з усіх можливих для нас умов. Все склалося, як завжди, ідеально і так і мало бути, але в нашому вихованні був оцей момент, а що подумають люди?
А що скажуть? І дуже багато хто насправді зупиняє себе, тормозить, не дає собі розкриватись і онлайн, і офлайн, тим чином, яким хоче, саме через страх осуду, саме через глибинне почуття сорому, через страх неприйняття суспільством, через бажання вписуватись от в загально прийняті такі рамки, да, і ви це можете робити взагалі не усвідомлюючи цього. Тобто ви такі: та не буду, та ну а що це? Як це можна круто відслідкувати? Важко дивитись крінж, цікаво і бісить. От дивитись ці треш-контент і думаєте, боже, що, як він так може, це просто жах якийсь. От це точно значить, що у вас є оці нав'язані установки, тому що там, де ми найбільше не йдемо в прийняття, там, де ми не можемо прям сприймати, де ми реагуємо емоційно, це страх плюс бажання завжди. А зі страху і бажання народжується результат. Це ваша найбільша точка зростання. Треба завжди йти у страх. Невпевненість у собі, невпевненість у своїй експертності, невпевненість у тому, що ви транслюєте, що ви розказуєте, що ви показуєте. І це безпосередньо, можливо, один з найголовніших пунктів, чому люди не проявляються. Наприклад, невротики дуже схильні до цього страху проявлятись через невпевненість у власних силах. Це може бути крайній перфекціонізм, так, ви хочете вийти, коли вже будете ідеально впевнені. Це, до речі, одна з найбільш розповсюджених помилок і стопорів розвитку. Да? Ви хочете лише ідеальний варіант транслювати, лише ідеальну картинку, лише коли вже все буде супер. Це те, що тормозить велику кількість бізнесів у розвитку, тому що ми не будемо виходити на ринок, поки у нас сирий продукт. Нам треба його зробити ідеальним, тоді ми зможемо його показати. Ні, це ніколи не працює, це круто робити вже в процесі, круто вже знімати відео в YouTube, потім, коли їх уже стане 100, 150, у вас є лояльна аудиторія, вона вам підказує, да, там треба краще світло, треба кращий звук, треба там ще щось, експертніший контент, почитай книжку, окей. Ви пробуєте і знаходите, що покращити вже під час роботи. Коли ви намагаєтесь довести продукт до ідеалу, це насправді, знову ж таки, страх проявлятись. Ви відкладаєте це на найкращі часи, відкладене життя сюди ж. Страх неудачі і в ньому ж страх успіху. Тобто майже ми всі, коли щось не робимо, але дуже хочемо, ми розділяємось на дві категорії загалом, дуже часто. Перша категорія – це ті люди, які так сильно бояться, що не вийде, що вони навіть не пробують. А вдруг не вийде, боже, що ж тоді робити? Типу, як я переживу емоційний груз невдачі? Я настільки не готовий нести емоційну Навантаження від того, що, можливо, не вийде, що я навіть не буду пробувати. Це дуже розповсюджено. І другий варіант – це, навпаки, страх успіху. Ось, наприклад, таке є в мене, да? Страх успіху. А що робити, якщо вийде? А що робити, якщо я спробую і вийде? Що потім з цим робити? Що далі робити це? А як? А я боявся все життя, як це я собі маю визнати, що я дурень і боявся все життя просто так і не проявлявся? Це насправді також про свідоме сприйняття життя і відповідальність за своє життя. Я беру на себе відповідальність за те, що я пробую. І вийде чи не вийде, це вже результат. Головне те, що я спробував, я зробив крок назустріч собі, назустріч своєму розвитку, назустріч своїм мріям, бажанням. Я взяв на себе відповідальність за себе і це зробив. Бо я цього хочу. Ви ключова фігура в своєму житті, нагадую. Знаєте, тут у страху того, що вийде, є ще ось ця історія, що як це так? Я усе життя мріяв, думав, ночами не спав, уявляв, як це вийшло. А виявляється, треба було просто спробувати, і все вийшло. Отак все просто. Тобто це такий ще трошки страх признати, що ти витратив багато часу, який ти міг уже вкласти в розвиток своєї мрії, коли вона збулась, коли ти спробував, вона збулась, або своєї мети, або відкриття тих горизонтів, що відкриває для тебе проявленість. Яка додана вартість того, що ви не проявляєтесь? Задайте собі питання, в чому тіньова вигода того, що ви не проявляєтесь? В чому тіньова вигода хотіти проявлятись, але цього не робити? Ви ж розумієте, що наш мозок, він завжди прагне до найкращого і найлегшого шляху. І якби у вас не було тіньової вигоди не проявлятись, якби у вас не було тіньової вигоди, ви б уже давно проявлялись. Бо коли ви дійсно хочете, ви берете і робите. Коли у вас немає додаткових якихось факторів, ви хочете пити, ви берете і п'єте. Поки ви не будете помирати з жаги і мріяти про воду, коли ось стоїть вода. Ви не будете помирати з жаги і мріяти про воду. Ви підете і поп'єте воду, бо ви знаєте, що вам це необхідно. То якщо ви знаєте усі бенефіти, усе, що буде, коли ви проявитесь, чому ж ви не проявляєтесь? Що саме тебе стримує від того, щоб взяти і зробити себе щасливим? Це не просто так в будь-якому разі. Ви це робите, тому що отримуєте щось інше за рахунок цього. Можливо, жаль до себе, можливо, можливість не виходити із зони комфорту, можливо, економія часу, можливо, ще щось. У кожного буде своє. Просто чесно собі дайте відповідь, що ви отримуєте за рахунок того, що не проявляєтесь. Ще дуже багато факторів. Може бути і дитячі установки, травми, можуть бути якісь випадки, так? Тобто колись спробували, не вийшло, і ви другий раз боїтесь. Хоча, ви знаєте, там багато історій, образно там Лінкольна, який пробував 15 тисяч разів подаватись у Сенат, і вийшло на Фіг знає який раз. Щодо мене. По-перше, мій страх проявленості блокується тим, що я дійсно боюсь успіху. Я боюсь того, що у мене все вийде, як це мені повністю перелаштовувати життя на життя моєї мрії. Oh my God, у мене ж тут уже все вилаштовано під життя, якби теж доволі щасливе і прекрасне. І як все міняти знову? Як це так? Це перше. По-друге, я вважаю свою літературу доволі, ну, якщо ми кажемо з приводу літератури, я її вважаю інтимною, я її вважаю розкрити перед великою аудиторією свою творчість. Для мене це як розкрити, роздітись, да? Перед камерами, я не знаю. <laughs> І, можливо, це не зрозуміють. Тобто от у мене немає цього страху, що це не сподобається. На це мені все одно сподобається чи не сподобається, як, в принципі, і до всього іншого у мене такий підхід. Мені важливо, щоб сенси дійшли до читача, щоб він відчув так, як я задумувала. І от, ну, я так романтизую цей весь процес проявлення своєї творчої душі, що вона для мене стає от overthink, I overthink about it a lot. Те, що я казала, не треба влаштовувати якісь crazy плани, поки ти не пробуєш. Да спробуй, опублікуйся, зроби, і тоді дивись на результати, і тоді щось змінюй. Не вийде, та нічого страшного. Чому б не спробувати? Що буде за те, що ти спробуєш? Я поки блокую себе, я блокую себе від таких розмовних відео, я блокую себе від інших методів проявлення, про які ми говоримо дуже багато тут на Балі. Але я дійсно вже готова. Я хочу це змінювати, я хочу рости, я хочу дозволяти собі, я хочу йти у всі свої страхи, як я це завжди роблю з іншими речима. Прийшов час йти в найбільший страх і проявлятись. І не тільки в мене. І не просто так ви дивитесь зараз це відео. У вас так само. Прийшов час відкривати себе для своїх мрій і давати їм простір здійснення. От дивіться, як я розквіла, поки розказую, навіть теоретично це. І тепер ваша черга. Починаємо разом.